Усім привіт! З вами Aror дві тисячі п'ятнадцять. І сьогодні ми будемо грати в Совєтка Преміум. Так як на попередньому відео сьогодні побачив ще багато переглядів. Мабуть, багато кому сподобалась ця гра. Так що ми починаємо. Яку б машину нам вибрати? М, Такий великий вибір. Давайте якусь таку. Як завжди. Так. Давайте, ну, ось цього автобуса. Покатаємось на ньому. Так, так. Не знаю, що це таке. Це щось навики ваш. Давайте подивимося, скільки ми розганяється. Я, здається, на ньому сто розганяється. Чекайте, він вже сорок п'ять їде. Так, їдемо далі. Їдемо, їдемо, їдемо. Буханки тут ще повільніше. Дивіться, ми вже сімдесят валимо. Давайте поїдемо в село. Ой, блін. Так, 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 погнали, погнали. вісімдесят! Ого, не бачив автобус стільки їхав. Ну, я на автобусі їхав вісімдесят. Ще коли в моєї мами машини не було. Така, ви кажете, а коли ти так, сюди, що ти сповільнився? Так ти, ти так швидко їхав, тепер ти будеш до того довго розганятись. Ну так, але як же мені їхати так швидко по селі? Летимо. Бачите, вже шістдесят п'ять. А знаєте що? Що коли? Ну, давайте візьмемо якщо швидше машину. Я хочу таку, ну, яка мені подобається. Оце тебе один. Короче, порадьте, де які б ви хотіли покататись. Давайте я візьму двадцять два модель. Так. Обов'язково дорожній трафік включить, щоб було, ну, бо так гарніше.
Та їдь. Та блін, досить реклами. Дай я покатати. А знаєте що? Я, с- а пам'ятаєте максимальну швидкість трактора на моєму другому каналі? Давайте візьмемо трактор і вийдемо на ньому. Поїхали. Я би на справжньому світі вже колеса повідлітали. Ми вже сімдесят скоро будемо їхати. Бачите, який швидкий трактор? Мені здається, що там той був швидше. А якщо шістдесят вісім, давайте візьмемо швидше. Я бать думав, що, що оцей найшвидше. Стоп, стоп, стоп. Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, який найшвидший. Оцей. Він дуже швидкий. Я на ньому дев'яносто один набирав. Хо-хо. Ото швидкий трак. Бачили, вже швидше тридцять розганяється.
Дивіться, вже сімдесят їдемо, бачите? Ой! Що тут так підтряскує? А, та бо ми дуже швидко їдемо. Ой, ой. Бачите, ми так швидко їдемо, що аж отак. О, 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 о. Надіюсь, ви відчуваєте. Я не знаю, що на повний екран. Розганяємось. А тут що мені не, не трясе? Дивіться, ми вісімдесят один набрали. Дивіться, як ми летимо. Ой-ой, дивіться, тут такий автобус, як у нас. Нам коло вісімдесят п'ять. Якщо було більше, с- ставте лайк або пишіть в коментарі. Я вас не заставляю ставити лайк і підписуватись. Просто за бажання. Але обов'язково поставте. А я вас не заставляю. Ну, давайте туди поїдемо і подивимось, скільки там машин. вісімдесят шість. Дивіться, дивіться, дивіться. дев'яносто! Ми розігнались з дев'яноста. Давайте подивимось, скільки ми на там тому зеленому розженемо. дев'яносто кілометрів на годину. Ой, я нечаянно туди зайшов. Давайте беремо це.
Дивіться, вже вісімдесят два. Це дуже велика швидкість. вісімдесят п'ять. шість. сім. Чуть вісімдесят вісім не набрала, але давайте тримаємо швидкість. О, ні, на сімдесят з'їхав, я чуть на шістдесят. О, ні, шістдесят набрав. Це дуже велика швидкість. шістдесят це максимальний рівень маленької, маленької швидкості. сімдесят це вже середня, сто двадцять висока. Давай. Трактор, я в тебе вірю, розганяйся, розженись. Давай, летимо. Вже сімдесят. О. Та блін. Я ж не хотів неї їхати. Мабуть, сьогодні відео вийде цікаве, і там буде нуль переглядів. Давайте знову тут розженемось. Що можемо розвертатись. Давайте. Ваз. В А З. Давай, вісімдесят.
Дивіться на спідометр обов'язково. дев'яносто давай. Де? Ну, в принципі, результат такий самий. А на цьому всім па-па, зустрінемось в другому відео.